Моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зроду рід кладе життя.
Нас всіх познайомила церква. Тому е, недаремні ці історії, і давайте надамо слово цій родині. Отак одійдіть трошки, щоб вас не, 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 не на обличчя вам. Стас і пані Ніна.
Допоможе мені. Так. Ну, я почну з першого, з першої фотографії. Це на фото моя бабуся. Вона завжди уособлювала мені е, таку берегиню добра, справедливості нашій родині. І ми проживали в родині там, де було три покоління. Тому я мала змогу спостерігати, як люди між собою спілкуються, взаємодіють, як доглядають, молодше покоління доглядає старше покоління. Ну, і їхня оця клопітка праця, яка ну, вона перейшла, ну, для мене, наприклад, вона закарбувалася в пам'яті на все життя. Бабуся для мене була важлива, тому що все своє дитинство вона посвятила мені, так як моя мама постійно працювала і бабуся хворіла, і вона просто взяла на себе всю, ну, майже всю сімейну роботу. Проживали ми в селі, господарство у нас було завжди дуже велике. І крім господарства ще ж були і прабабуся була жива, і дідусь, якому треба було допомагати, і ще одна прабабуся, яка жила поряд біля нас на сусідній вулиці. Тому постійно треба було всім приділяти увагу. Бабусі мене виховали всі, фактично, але саме ця бабуся Галя, от я її пам'ятаю найбільше, найчастіше, тому що вона, ну, завжди була коло мене, і я біля неї на фото. І решта онуків були, звісно, присутні, але я, мабуть, була найстарша і пам'ятаю найкраще. Тому от реліквія, це саме, що після неї залишилася, оце рушники, ось на фото, вони тут біля мене є. Це ті, що вона вишивала сама у свій час, коли була молода, вільний від роботи час. Ну, для мене вони важливі. Ну, я їх зараз просто бережу, вони навіть мають такий запах скрині, тому що вони зберігаються в скрині, а, а ці, особисто ці, я привезла до себе додому, і вони постійно біля мене. Ну, от так. Мені вони дуже, для мене вони дорогі, цінні.
Е, крім того, вона дуже гарно шила, і майже частина тоді, ну, тканина була дуже якісна на той час, і дуже багато наволочок, підодіяльників, просто неї. На даний, на даний момент ми використовуємо саме пошиті нею. Ну, це вже я не стала нести, але я точно знаю, що е, вона це на, на наше покоління, вона вже тоді це розраховувала і е, ну, багато до цього доклала зусиль. Годинник я теж принесла, це годинник був її чоловіка, мого дідуся, Стасікового вже прадідуся. Чомусь він, ну, для мене, якось на той момент, як я була дитиною, я його декілька разів бачила в нього в руках. І бачила, що він його постійно клав у карман, він був прищепнутий до його е, штанів.
Кишеньки.
Е, да. І е, коли ми були малі, якось не звертала на це увагу, але коли він помер, він залишився, я забрала його. А тепер тільки я вже усвідомлюю, чому він для мене такий став цінний. Тому що він такий був дуже дідусь, е, ну, дуже він, для нього було дуже важливо час. От він постійно дивився на цей годинник. Ранок у нас починався із гучного радіо українського, яке в шість годин вже починало свою трансляцію, ми всі прокидалися, бо для нього це було дуже важливо, він його слухав вдень і вночі і постійно відкривав і дивився на цей годинник. Ну, це те, що я про нього пам'ятаю. Це нас дуже дратувало, звісно, бо ми були діти, і те, що він нас постійно контролював, що треба десь е, щось зробити, виключити світло, е, вчасно повертатися додому, тому що батьки хвилюються. Нас, ну, ну, були, ми були діти, але зараз тепер я наскільки розумію, що це для нього було важливо, цей, оце втрачений час для нього. Мабуть, він просто, ну, вже коли був старенький, використовував кожну хвилину і намагався нам донести це. Ну, тепер я вже те, ну, зрозуміла. І, ну, ось така реліквія, як спогад про те і нагадування, що для нас важливо і, і на даний момент є.
І хто нас зробив дисциплінованими?
І, і хто нас, так, <laughs> і хто нас саме цього при, прищепив нам це. Далі ось на слідуючому слайді. Це намисто моєї мами. Воно звичайне, просте, на перший погляд. Це весільне намисто, вона в ньому була на весіллі. Чому воно мені, ну, я його зразу забрала, бо я знаю, що воно б точно десь би загубилось, бо, ну, нас просто так вир життя так закручує, що інколи речі, якщо ми їх не зберігаємо, вони просто губляться або втрачаються. Забрала, і зараз воно у мене постійно вдома, у мене серед моїх якихось уже нажитих здобутків.
Якось запам'яталось воно мені, ну, не знаю, з самого-самого маличку, самого... У нас зараз висить фотокартка їхня весільна на стіні. Бачимо, в залі висить. Да, в залі вона не знімається, на одному місці вона висить. Там, де моя тато, мій тато і моя мама, і вона в цьому намисті, ну це єдине, що залишилося, ну, що вціліло. Понятно, що весільної сукні вже нема, нічого вже нема, але тоді воно якось так все було просте. І та фотокартка, вона зроблена, ну, на той момент я ніколи такого не бачила. Мабуть, тоді вона дуже дорога була, тому що вона на, на дереві, от прямо так накладена, і вона кольорова, дуже красива. Мої батьки, слава Богу, живі, здорові, але я думаю, що саме це я буду передавати своїм дітям, розказувати. І просто вони зараз мають споглядати це на прикладі моїх батьків, як треба любити один одного, терпіти, уступати і цінувати те, що є, те, що ми маємо. Ну, а бабусі я дуже вдячна, тому що вона дійсно от, до якогось відповідного віку, мабуть, до початкових класів, вона ж хворіла і, ну, рано пішла з життя. Вона мені прищепила добро і справедливість. За що дуже дякую їм, те, що вони були в мене в житті. І я думаю, так само і своїм дітям. Я розказую і маю, матиму змогу далі продовжувати те, що маю зараз на даний момент.
Дякую. Стас, ти щось додаси бабу... до маминої розповіді? Ні? Дякуємо, дуже дякую.